Псалом шостий для диригента хору на струнних знаряддях. Псалом Давидів. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кістки, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї, врятуй Ти мене, бо у смерті нема пам'ятання про Тебе. У гробі хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі я ложе своє обмиваю сльозьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, застаріло через усіх ворогів моїх. Відступіть від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос плачу мого. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть уражені дуже. Хай повернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кістки, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї, врятуй Ти мене, бо у смерті нема пам'ятання про Тебе. У гробі хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі я ложе своє обмиваю сльозьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, застаріло через усіх ворогів моїх. Відступіть від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос плачу мого. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть уражені дуже. Хай повернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді.
Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кістки, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї, врятуй Ти мене, бо у смерті нема пам'ятання про Тебе. У гробі хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі я ложе своє обмиваю сльозьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, застаріло через усіх ворогів моїх. Відступіть від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос плачу мого. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть уражені дуже. Хай повернуться, і будуть вони посоромлені зараз.